На Харківщині теж загострення, так, росіяни активізувалися на Лимансько-Куп'янському напрямку. І розкажіть нам, як це впливає саме на цивільне життя у Куп'янську і довколишніх громадах.
Ну, ви знаєте, так дійсно по цьому напрямку росіяни завжди обстрілювали. Там проходить у нас лінія фронту. Цей напрямок для них є пріоритетним, оскільки він веде до Куп'янська-Вузлового, де є скупчення залізничних розв'язок, колій, і це їм вкрай необхідно. Ну і враховуючи те, що вони не позбавились своїх хворобливих намірів щодо окупації населених, тобто пунктів Харківської області, то і відбиття можливих так реваншів раніше втрачених ними позицій восени минулого року, то дійсно вони намагаються обстрілювати наші сили оборони, наші збройні сили, однак успіхів не мають, несуть втрати і відступають. Так, вони постійно висувають диверсійно-розвідувальні групи по цьому напрямку, я маю на увазі Куп'янський. Однак все одно у них немає жодних там успіхів. Те, що ми наразі бачимо, так дійсно є певна концентрація військ. Тобто йде накопичення для можливого, напевно, більш масованого там удару чи намагання там прорвати сили наші тощо. Однак наші збройні сили дають їм відсіч, все це бачать і, звичайно, що вживають адекватних заходів.
У зв'язку з цим, які ви маєте рекомендації для цивільних, які все ще залишаються у Куп'янську, попри те, що з міста оголошена евакуація і довколишніх громад теж?
У нас по цьому напрямку, якщо брати Куп'янську громаду, то там проживає 11 тисяч людей, з них 520 – це діти. Так, дійсно, ми вже евакуювали дітей із прикордонних фактично населених пунктів цього напрямку. Однак, все одно ми приведені до посиленої готовності, всі наші сили та засоби, і у випадку необхідності ми зможемо евакуювати людей із цього напрямку, враховуючи, якщо буде змінюватися військова обстановка.
Ви також повідомляли, що в Куп'янському районі були пошкоджені лінії електропередач. Яка там нині ситуація з електропостачанням?
Ви знаєте, це у нас відбувається, на жаль, постійно. З одного боку, ми відновлюємо лінії електропередач на деокупованих територіях. Ну і там, де у нас йде 5-кілометрова, навіть 10-кілометрова зона по нашій області, яка межує з територією окупантів, там завжди обстріли і завжди нам доводиться відновлювати знову там пошкоджені лінії електропередач. Наприклад, вчора була обстріляна Липецька громада, там так само пошкоджені лінії електропередач, по Вовчанському напрямку так само. Однак наші енергетики працюють фактично цілодобово.
По інших районах Харківської області розкажіть про ситуацію за останню добу, де росіяни атакували.
У нас було обстріляно за минулу добу 24 населених пункти. Одна жінка зазнала, на жаль, поранень у місті Вовчанськ, коли ворог фактично градами обстріляв знову ж таки житловий район цього міста. Там залишається наразі проживати біля 3000 людей. Ну і це, звичайно, становить небезпеку. Жодних військових об'єктів чи інфраструктурних об'єктів, там промислових в цьому місці не було. Було пошкоджено 6 житлових будинків приватного сектору. Ну і так само ворог обстрілює північ, це саме Богодухівський у нас район, Вовчанськ, це Чугуївський район, про який я вже зазначив. Ну і Куп'янський напрямок так само.
Пане Олеже, в умовах таких тяжких, в яких Харківщина живе, чи є у області змога допомагати Херсонщині?
Ну, ви знаєте, окремі громади, які знаходяться у нас фактично в тилу, якщо так можна висловитись, вони вже самостійно направляють туди гуманітарну відповідно підтримку. Їх таких громад кілька десятків, я знаю, вони всі на зв'язку, і хто чим може, хто везе воду, хто передає якусь тобто комунальну техніку, продукти харчування тощо. Наше завдання як обласної військової адміністрації наразі концентруватися на наших населених пунктах, які фактично знаходяться під вогнем, і забезпечувати там підтримку і гуманітарної, тобто допомоги тощо, щоб там не було у нас відповідної кризи.